Я можу сказати, що зараз відношення до г-, до взагалі методу прикладна гра дуже сильно змінилось, да? Тому що зараз вже є певне а, розуміння взагалі процесу, що це таке, як це відбувається, до яких результатів можна доходити і таке інше. Воно ще досить-досить не у всіх. Да? Але якщо я згадаю там дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми в Дніпрі починали, да? Дніпро, місто металургів, що, ігри, ти що, Галюк, з дуба рухнув, ти про що? Ми сурові чуваки, блін, а ти тут нам про ігри втираєш. Це було прикольно. Я, умовно кажучи, завжди казав одну, там, у мене є одне з моїх правил життя, да, добре, коли люди, які вам не підходять, до вас не підходять. А тому, якщо мені людина таке там починала там прям активно м, доносити свою таку точку зору, я просто казав, окей, стопе, все, давай, ми на цю тему більш не спілкуємося. І це було, ну, умовно кажучи, все одно, хто переді мною. Я мог сказати стоп там, да, керівнику завода, да, і сказати, ну все, ти, ти не розумієш, окей, не питання, да, тобто Галілео Галілея, тільки там не, чи, чер-, креслення Леонардо да Вінчі і певні, тільки зараз починають розуміти, що це таке. Тому ок, нема питань, рухаємось далі. А, але при цьому ж, ну, треба ж себе продавати, да? І це парадокс, <laughs> да? Ну, типу, можна сказати, там ми самі вумні, а ви всі там, типу, не, не в темі. Тому я завжди рухаюсь дуже просто. Дивіться, вам, по-перше, ну, вам. Я, це, там є у нас блок, мені здається, в фінансах, де я розповідаю оцю по, покроково, да, що треба провести певну кількість ігор там безкоштовно за донати, там за мінімальний прайс, і це дуже корисно в першу чергу для вас. Чому? Да? Тому що отут ви починаєте вірити в те, що ви говорите. І це є одним з ключових факторів. Тому що я в більшості випадків, знаєте, ми ж стикаємося з цією ситуацією, з цим питанням не перший раз, да, і я розумію це хвилювання певне, і е, ну, об'єктивно розумію, да? Не тому, що там я там на пафосі, там, та я, та я, Наталя, так тебе розумію. Я насправді розумію, що це косяк. Але як цей косяк побороти? Перше, повірити самостійно. Прям, щоб була внутрішня віра, щоб коли було сказано слово, щоб воно було міцне. Да? Там от прям говоримо. Да? Я от зараз, коли мені питають про гру, у мене нема там, ну, для вас, може, це не підходить. Я кажу, для всіх підходить.
Е, нема виключень, є невірно сформовані запити, є невірно розтлумачені правила, є невірні підходи в обґрунтуванні, обґрунтування подій. Да, в такому випадку, ну, можуть бути інші варіанти. Взагалі підходить до всіх. Тобто перший рівень – це повірити самої. Для цього треба пограти. Пограти з тими, хто, о, ну, от таке, знаєш, не близький круг, не на рівні там мама, сестра, брат, чоловік, там, да, тому що це люди, які, ну, до нас по-іншому ставляться, да, а це повинні бути там певні знайомі, певні люди, які, ну, мають до нас колеги, да, мають до нас певне ставлення, але це ставлення, ну, таке неупереджене, да, але таке довірливе, довірливе і неупереджене. В такому форматі ви можете набути певний досвід і вже з цим досвідом спілкуватися. Друге, друге чи третє вже, да, знову ж таки, да, у мене завжди працює теза про те, що, друзі, не працює, не, як то, не йдіть в гру, якщо ви не довіряєте. А, і це там, ну, такий момент, да, можна, ви можете, там у нас, як ви там сказали, у нас такі чоловіки, які саркастичні, да, тобто, ну, а просто вдумайтесь, ну, от якщо б мені таке сказали, да, що ти що, у нас така саркастична команда, я б сказав, ви вдумайтесь в сарказм гри. Гра – це стовідсотковий сарказм. Тому що ти очікуєш там, що в тебе на кубики випаде щось одне, а випадає інше. Ти взагалі не знаєш, що тобі випаде. Тобто це е, не просто е, процес, який е, там е, романтиз... Он, от, знаєте, процес гри, він трошки такий романтизов... романтизований. Я не знаю, є в українському мові таке слово чи ні. Да, ну, ви мені його там е, пробачайте, якщо що. Да? Тобто, коли, ой, гра, це там прямо ми такі інсайти, ми такі ці. В жіночому колективі, так, безумовно. Чому? Інша, ну, інший процес мис- мисленної діяльності. З чоловіками конкретні результати, конкретні е, приклади, конкретні дані, конкретні, ну, от прям раз, два, три. Там, вплоть до того, що якщо не, вам не подобається, ми зупиняємось в будь-який момент. Якщо ви не в'їжджаєте, вам не зрозуміло, ви можете встати і піти. Я б з радістю там повертав перші два, два, ну, два, може, півтора роки гроші людям взагалі. Просто там не подобається, не заходить, ось твої гроші, дякую, пока. Там, да, якщо це безкоштовно, то взагалі це, ну, нема сенсу розмовляти про це.
І е, що важливо на старті зробити, якщо люди все ж таки вам кажуть, що так, окей, це домовитись, що вони насправді грають. Єдине, от, наприклад, ви вже там провели декілька ігор, у вас вже з'явилась там впевненість, ви там почали, е, запропонували це компанії, компанія розповідає про сарказм, ви приводите приклади, там, статистику, все таке інше, вони кажуть, окей, давай спробуємо. І от тут треба сказати, тільки давайте так, ми не будемо пробувати, ми будемо грати. Якщо ви гарантуєте, що ваші люди прийдуть для того, щоб отримати результат за допомогою невідомого їм інструменту, я готова працювати. Якщо ви прийдете і будете чекати тут шоу, давайте не починати. Тому що, ну, насправді, зараз корпоративних запитів на гру, ну, от у нас два-три на день. Ми в більшості випадків навіть самі не проводимо. Ми відправляємо своїх учнів, там, ну, якщо там невеличка гра, або бюджет невеличкий, або, ну, нам, умовно кажучи, просто по часу ми не встигаємо. Ми відправляємо учнів і нормально. Це вже іде, я не можу сказати, що це на потокі. Ні, не, не, це не те, що продається там вагонними нормами, і не кожен запит переходить до грошей. Но те, що ідуть запити, те, що люди прям шукають саме ігрове рішення, це вже сьогодення. Тому навіщо, умовно кажучи, умовляти тих, хто не бажає, да, якщо є ті, хто бажають. А, ось, ну, така моя, не знаю, наскільки вона для вас була корисна, ця рекомендація, ці мої філософські роздуми, <laughs> можна сказати, з цього приводу. Да? Але ну, я можу відповісти тільки так. Тобто саркастичні люди там, чи люди, які ну, не мають довіри, окей, не маєте довіри, супер. Мета-позиція, мета, мета-мета. Що ви бажаєте? Ми бажаємо там більше грошей. Ви готові спробувати для цього то, чого ви не пробували. Колись ви не пробували тренінги. Та був, підніміть руки зараз, у кого був період в житті, коли ви не ходили на тренінги. Всі, от навіть тут нас зібралось, там трошки більш десятка людей, а ми всі колись не ходили на тренінги.
Я пам'ятаю свій перший тренінг особистого, особист, лічностного, особистісного, як це, розвитку, да, шагу майбутнє в двотисячному році. Ти що, це було так незвично, це було так сарк... Ну, я йшов туди з таким обличчям, ви б мене бачили. Весь сарказм Києва отак от у мене на обличчі був. І що? От пройшло двадцять з гаком років, я сам такий. <laughs> Постійно займаюсь цим і пропоную доєднуватись до цієї тусовки і дарувати людям е, радощі і все таке інше. Але зі мною тоді, двадцять три роки тому, було побудована певна домовленість. І вона була побудована до входу в зал. І я цим користуюсь двадцять три, ну, брешу, я не двадцять три роки займався тренінговою діяльністю, ну, взагалі розвитком, да? Я там останні, можна сказати, років дванадцять цим займаюсь, дванадцять-тринадцять, да? Але коли я почав, коли я тоді зараз тільки розумію, що тоді відбулося. Зі мною домовились, що отут ти можеш поводитись як завгодно, стібатись як завгодно. Що от прям, причому ми це там навіть підтримуємо, якщо ти так будеш запалювати людей. А от заходиш в зал і там робиш те, що там, ну, відбувається. Окей, окей, все, не питання. Це нормальна домовленість, така чоловіча домовленість, пацаняча, можна сказати. І якщо ви зможете побудувати таку домовленість, то це дасть вам платформу для того, щоб створити умови для роботи з такими людьми. Отак. Наскільки балів я відповів на ваше питання, пані Наталя?